Вітаю! Сьогодні ми поглибимо наші знання про прогноз погоди. Тому давайте пригадаємо, хто займається такою складною роботою. І, звісно, це метеорологи. Вони вивчають атмосферні процеси, ведуть постійні спостереження, проводять вимірювання та збирають інформацію про стан погоди. Але ще з цим займаються і синоптики. Але вони вже систематизують інформацію, отриману на майданчиках метеорологічних станцій України, відомості відповідних служб інших країн, дані метеорологічних супутників та складають вже прогноз погоди. Звісно, погода впливає на нашу щоденну діяльність, сільське господарство, транспорт і навіть самопочуття, тому дуже важливо вміти її передбачати. Дані, необхідні для прогнозування погоди, отримують за допомогою висотних метеозондів, метеорологічних радарів і метеорологічних супутників. Сьогодні більшість країн робить короткострокові, тобто на тридцять шість годин, та довгострокові на два тижні прогнози погоди для своєї території. Висотні метеозонди обладнані спеціальними пристроями, які на висоті двадцять п'ять-тридцять кілометрів проводять заміри атмосферного тиску, вологості повітря, температури та зміни напрямку вітру. Метеорологічні супутники фіксують хмарність і атмосферні фронти. Спостереження за нижніми шарами атмосфери здійснюється за допомогою спеціальних пристроїв, встановлених на метеостанціях. Збір та аналіз усіх вимірених даних проводять спеціальні служби кожної з країн. У їх обов'язки також входить створення спеціальних карт погоди. На цих картах відображається інформація про формування зон атмосферного тиску, фронту, температури, опадів та вітру. Система умовних позначень міжнародно стандартизована, тому інформація є однозначною та безпомилковою. Найбільш важливими приладами для вимірювання параметрів погоди є ртутний термометр, електричний термометр, термометр мінімум-максимум, який фіксує найменшу і найбільшу температури за доби, гігрометр, який вимірює вологість повітря, вітровказівник, він вказує напрямок вітру, чашковий анемометр, саме він вимірює швидкість вітру, а також дощомір і геліограф. Всі ці прилади є досить важливими для визначення погоди на найближчі дні. Ось трохи ми і дізналися, як саме і за допомогою чого можна зробити прогноз погоди. Дякую вам за увагу!